Так! Ніби і погода більш-менш, але це мінус сім. І от якась невдоволеність в тілі, от вона переходить на, на вправу. Треба з собою всередині працювати через, типу, зовнішнє, іноді не спрацьовує. Але я ще на закалку піду сьогодні. Десь за десять хвилин. Холодити розум трохи.
То сьогодні сильна дубаріна, то понятно, воно може не йти.
Ага, все, пішли.